Всім привіт! Розпочну з особистої історії. Випивала якось з другом. Друга льотчиком звати. Не всі його так звуть, звичайно, тільки в певних колах, але льотчик. Спілкувалися. Коли справа дійшла до футбола, льотчик чогось згадав Олега Лужного. Казав, посередній футболіст, костолом, і навіть згадав давню фанатську кричалку «Лужний нікому не нужний». Стоп, кажу. Ти мені скажи, Лобановський розумівся на футболі? Звичайно, відповідає. Лобановський геній футбола. А Венгер? Також. І що? А те кажу, що і Венгер, і Лобановський вважали Лужного якісним гравцем. У Лобановського в «Динамо» Лужний був капітаном. Того самого «Динамо», яке порвало Барсу і лише випадково не потрапило у Лігу чемпіонів. Потім його купив Венгер. Навіть незважаючи на те, що кар'єра Лужного вже закінчилась, він провів у складі канонірів більше 100 ігор. Був віце-капітаном, виграв з командою «Золотий дубль», іноді виводив команду на матчі в якості капітана. І ти і досі вважаєш, що Лужний був посереднім гравцем? Гарний діалог, майже сократовський. Платон би зробив з нього діалог і назвав би його, як зазвичай, льотчик. Але часи не ті. Платоновські діалоги зазвичай закінчуються згладжуванням позицій або знаходженням істини, ну, принаймні сумнівом. Наш закінчився не так. Чого ти до мене пристав, каже льотчик. У мене є своя точка зору. І навіть, кажу, після моїх аргументів ти не готовий свою точку зору змінити? Ні. Костолом посередній гравець нікому не нужний. От так. Особиста точка зору. Це просто свято якесь. Чуваки, ви ніколи не замислювались, чого люди живуть громадами? Тому що кооперація полегшує життя кожного і дає більше шансів на особистий успіх. А яка може бути кооперація, коли у кожного своя думка, своя точка зору? І коли кожен готовий стояти на своїй точці зору, незважаючи ні на що? Може, спочатку аргументи, рефлексія, згладжування позицій. А якщо в рефлексію не виходить, може прислухатись до людей, які є фахівцями в тій чи іншій справі. Але ні. Точка зору, особиста думка. Особисто. Років 300 назад у Франції жив чувак. Ми його знаємо під ніком Вольтер. Кажуть, розумний був. Кажуть, міг випити за день 50 філіжанок кави. Богатир. А ще йому приписують фразу: «Я не згоден з жодним твоїм словом, але готовий положити життя за те, щоб ти це говорив». Та ні, Вольтер, ти серйозно? А може, він нічого такого і не говорив. Ну, швидше за все, не говорив. По-перше, тому що був розумний. А по-друге, в нас нема жодного натяку на те, що у середньовічної Франції кількість ідіотів на душу населення була менше, ніж, наприклад, в сучасній фейсбучній стрічці. Скоріше навпаки, і Вольтер не міг цього не знати.
Бо ця ж людина зробила собі ім'я висміюванням тупості в памфлетах і статтях. Скоріше, його характеризує інша фраза: якщо народ почне розмірковувати, все загине. А може і казав, тільки вкладав в це зовсім інший сенс. Сказано стосувалось тільки людей, рівних за мудростю і статусом, не всіх, звичайно. Можливо, під правом говорити він розумів право спілкуватись публічно, висловлювати свою думку у статтях, брошурах, альманахах. Його, напевно, не цікавили розмови невігласів на ринковій площаді, ті марення, які є аналогом нашої фейсбучної сторічки. А для аргументованої статті потрібна освіта, знання, якісь оригінальні ідеї. Друк тоді був справою дорогою і тому, як би це краще сказати, дупі слова не давали. Нерентабельно це друкувати маячню, місце якої на ринковій площі. Словом, Вольтер пропетляв, а ось з Сократом якось негарно вийшло. У співгромадян Сократа теж була звичка мати свою точку зору і свою особисту думку. А Сократ жив в Афінах, і там була демократія. Не така, як у нас, а пряма. У чому різниця, можу розповісти, можемо запиляти відосик. Якщо цікаво, замовляйте в коментарях. У нашому ж контексті важливо те, що ігнорувати думку співгромадян у Афінах було, ну, м'яко кажучи, загрозливо. Думаю, мало хто пам'ятає, як звали обвинувачувачі Сократа. Один був Мілет, він вважав себе поетом. Другий – Аніт, син кожем'яки. Так ось, у чуваків виникла думка, що Сократ не поважає богів і розбещує молодь. І ще одна думка, що за це його потрібно покарати. А оскільки думки афінян ігнорувати було важко, то зібрався суд. Суд із 500 осіб. Сократ спробував пояснити, що богів він шанує, а молодь не розбещує, а навпаки, просвітлює. А якщо позивачі це не розуміють, то виключно тому, що вони ідіоти, і тому на їхню думку потрібно наплювати. А якщо дехто з суддів схильний з цим погодиться, то виключно через брак розуму і кмітливості. І кому це сподобається? «Випий яду», – сказали судді. І на цьому все скінчилось. Ну і що, спитаєте ви? А те, що буквально через декілька років думки і точку зору афінян, навіть самих просунутих, взагалі перестали когось турбувати. Єдиною точкою зору, яка мала вагу в Афінах, була точка зору ватажка козлопасів Філіпа, а потім його самозакоханого сина Олександра. У македонян не було власних думок, зато було длинні списи і вміння тримати строй. Фаланзі, як ми знаємо, наявність різних точок зору шкідлива. Можливо, мені хтось заперечить. Чувак, скажете ви, Афіни досягли небувалого розквіта культури і мистецтв. І це виключно тому, що кожен з афінян мав свою точку зору і мав свою власну думку, і міг її вільно висловлювати. Висновок, я вам скажу, спірний. Весь розквіт Афін пов'язаний з ім'ям одної людини – Перікла.
Поки Перікл був при владі і поки його думка була панівною, все було гаразд. А як тільки Перікл помер, все пішло в шкереберть. З'явились інші думки. Ми то тут до чого, спитаєте ви? А я вам скажу, якщо якісь історичні паралелі взагалі доречні, то західний світ, частиною якого ми є, зараз переживає часи після Перикла. Золотий вік на Заході скінчився у 72-му році минулого століття. Звичайно, все було поступово і апогей настав у 68-му. Цікавий рік. Якщо є інтерес, можемо зробити окреме відео. Цікаво? Замовляйте в коментарях. Що сталося і чому це нагадує Афіни часів занепаду? Ну, по-перше, інтелектуали втратили в очах мас свою звичну вагу. Слідом за ними пішли на смітник історії моральні авторитети. Серйозність замінили стьобом, права відділили від обов'язків. Знання втратили перевагу перед думками. Інфантилізм досяг величезних масштабів. А потім прийшли популісти. А у нас все ще гірше. Свобода впала нам на голову, як цеглина з дев'ятиповерховки, з тими самими наслідками. Відсутність досвіду споживання вільної преси, відсутність досвіду цивілізованих дискусій, а потім інформаційні технології. І це дало можливість ретранслювати дикі думки в промислових масштабах. Невігластво і породжені ними страхи штовхають суспільство в кам'яний вік. Жага простих відповідей на складні питання руйнують інститути, а вони у нас і так в зародковому стані. Що робити? Я не знаю. Я, на жаль, або на щастя, не Сократ. Та й Платонів з Аристотелями поблизу не видно. Витрачати життя на боротьбу з невіглаством не хоче ніхто. Може, спочатку просто потрібно перестати, ні, не стріляти, а бездумно ретранслювати свою точку зору на питання, в яких ти не є спеціалістом. Наслідувати принцип: спочатку рефлексія, аргументи, а вже потім клавіатура. Можливо, більше прислуховуватись до фахівців, задавати їм питання, більше читати. А то обіцяли, хоч поржемо, а щось не весело. А якщо ні? Якщо ні, то занепад без золотого віку. І це при тому, що козлопаси з длинними списами вже тут. До речі, місце, де особисті думки вітаються, це коменти під цим відео. Пишіть коменти, посперечаємося, знайдемо аргументи, отримаємо досвід цивілізованих дискусій. Буде круто. Чекаю. Бай.